Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Не злякалася обстрілів залізниці голова Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона протягом України, вона прибула сьогодні потягом саме до України. У соцмережі X опублікувала фото та написала, що наступна зупинка – Київ. А згодом вона показала, як її зустрів із потяга голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Процитую. Через 1300 днів з початку повномасштабної агресії я перебуваю в Україні з рішучим посланням підтримки Європарламенту. Так само, як ми підтримували вас з першого дня, ми залишатимемося поруч із вами, написала вона. Ну і програма візиту наразі невідома. Утім, Роберта Мецола вже виступила у Верховній Раді, де оголосила, що у Києві відкриють постійне представництво Європарламенту. Мецола – давній друг України, а Європарламент, який вона очолює, підтримав створення міжнародної коаліції для допомоги нам, постачання безпосередньо зброї та посилення санкційного тиску на Росію. А у червні Роберта Мецола також заявила, що Європарламент буде наполягати на євроінтеграції України. Так вона відповіла на позицію Угорщини, яка виступає проти цього. Сполучені Штати Америки схвалили перші поставки зброї Україні, оплаченою союзниками по НАТО. Про таке рішення повідомляє агенція Reuters. Йдеться про дві поставки озброєнь по півмільярда доларів за новим механізмом, згідно з яким зброя фінансується за рахунок європейських країн. Надають озброєння із американських запасів, що дозволяє пришвидшити поставки, але формує цей список пріоритетних потреб саме Україна і передає його до НАТО. Запустили механізм минулого місяця, і це перше його використання. Раніше повідомлялося, що перші 500 мільйонів доларів пообіцяли виділити Нідерланди, Німеччина, Канада, а також Швеція, Данія та Норвегія. Європейські країни планують виділити на цей механізм близько 2 мільярдів доларів, а загалом же в НАТО сподіваються залучити до 10 мільярдів. Цей механізм закупівлі американської зброї для української армії довелося розробляти після приходу до влади Дональда Трампа, який наполягав, що фінансувати ЗСУ повинна саме Європа. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ухилився від відповіді на запитання про обіцяну поставку Україні 17 установок «Петріот», заявивши, що він покладе край війні. Це сталося під час короткої прес-конференції на шляху президента США до Великої Британії, куди він попрямував із візитом.
Журналістка нагадала, що Трамп обіцяв 17 «Петріот» Україні 2 місяці тому. Цю обіцянку президент США давав 14 липня 2025 року під час зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте у Білому домі.